Параграф 20. Історичні джерела про українофільський етап національного відродження. Практичне заняття. Пункт 1. Оцінка українського національного відродження в офіційних документах Російської імперії. Завдання. Прочитайте текст джерела першого, скористайтеся схемою на сторінці 3 і дайте відповіді на запитання. Перше. Виберіть 5-6 фактів із документа, які свідчать про упереджене ставлення представників влади Російської імперії до національного відродження українців. Друге. У чому влада вбачала найбільшу загрозу від діяльності свідомих українців? Третє. Які оцінки в цьому документі є найпереконливішим, на вашу думку, доказом його упередженості? Четверте. Наведіть приклади упередженого ставлення до української мови з сьогодення. Про що свідчить наявність таких негативних явищ нині? Поміркуйте, як боротися з цими явищами. Джерело перше. Політична ідея винятковості малоросів, як вважає таємний радник Юзефович, є вигадкою австрійсько-польської інтриги, яку запустили у нас поляки на початку 40-х років. Це переконання підтверджує історія одного з найбільш завзятих пропагандистів українофільства – Куліша, який чи не першим заклав основу до подальшого розвитку і поширення шкідливого і безглуздого вчення про відокремлення Малоросії. Майже одночасно з Кулішем з'явився поет Шевченко, якого прихильники Куліша, коли поет помер, намагалися щосили підняти на п'єдестал народного кумира. У 1861 році почали видавати в Петербурзі Білозерський разом з Кулішем журнал «Основа». Поява цього журналу – перший формальний прояв української пропаганди. Одним із найголовніших завдань засновників нового журналу тоді було запровадження викладання навчальних предметів у народних школах малоросійською говіркою. Заснований в Києві відділ Імператорського російського географічного товариства прихистив тих неблагодійних і шкідливих осіб, які нині вирізняються особливою діяльністю на ниві поширення серед народу ідеї про самостійну народність малоросів. У стислі терміни відділ відкрив свою книжкову крамницю, організував свою видавничу діяльність, заснував свій орган «Київський телеграф» із власною друкарнею і почав продавати за найнижчими цінами свої тенденційні видання, в тому числі спотворену переробку малоросійською говіркою гоголівського Тараса Бульби, де всі слова «Росія», «Руська земля», «Російський» усунуто і замінено словами «Україна», «Українська земля», «Українець» і, врешті-решт, пророчо проголошено навіть майбутнього українського царя.
Найголовнішими діячами відділу на терені поширення в народі хибної і шкідливої думки про самостійність малоросійської народності, мови і літератури є Чубинський і колишній доцент Київського університету Драгоманов. З особливою увагою, стежачи за напрямом усіх видань для народу малоросійською говіркою, дійшли позитивного висновку, що вся літературна діяльність так званих українофілів має кваліфікуватися як посягання на державну єдність і цілісність Росії, приховане більш-менш пристойними формами. Осередок цієї злочинної діяльності сьогодні у Києві. Мета київських українофілів, саме так висловлюються вони в органах друку, що видаються в Росії, не лише невинна, а й навіть похвальна – поширення освіти в середовищі малоросійського народу. І тільки для того, щоб вона була для нього доступнішою, видають книги для народного читання українським діалектом, зрозумілим малоросам. Але при цьому українофіли наполегливо намагаються піднести простонародну говірку Південної Росії до рівня літературної мови, перекладаючи твори російської та іноземних літератур і видаючи оригінальні твори. Прагнення київських українофілів спричинити літературну ворожнечу і, так би мовити, відокремитися від російської літератури видається небезпечним іще й тому, що цілковито збігається із прагненням і діяльністю українофілів у Галичині, які постійно балакають про 15-мільйонний південноруський народ як про щось зовсім окреме від великоросійського племені. Такий погляд, врешті-решт, призведе до того, що галицькі українофіли, а потім і наші, опиняться в обіймах поляків, які небезпідставно вбачають у прагненнях українофілів надзвичайно корисний для особистих політичних цілей рух. Дозволити створення особливої простонародної літератури українською говіркою означало б закласти міцне підґрунтя для розвитку переконання у можливості здійснити в майбутньому, хоча, можливо, і досить віддаленому, відчуження України від Росії. Із журналу особливої наради, скликаної Олександром II у Санкт-Петербурзі 18 травня 1876 року. Українська ідентичність і мовне питання в Російській імперії. Спроба державного регулювання 1847-1914 років. Збірник документів і матеріалів. Завдання. Використавши інформацію джерела першого, складіть ланцюжок подій, явищ українофільського етапу українського національного відродження з погляду його учасника.
Пункт 2. Джерела про братство тарасівців як першу самостійну організацію в Україні. Завдання. Прочитайте текст джерела другого і дайте відповіді на запитання. Чи погоджуєтеся ви з думкою публіциста про брак ідей самостійності України в статуті братства тарасівців, а також із його оцінкою позитивних і негативних рис у діяльності організації? Відповідь обґрунтуйте. Джерело друге. Як бачимо в Професіон де Фої, немає ані сепаратизму і мазепинства, ані соціалізації землі і восьмигодинного робочого дня, ані відмежування української визвольної справи від загальноросійського визвольного руху, як про це читаємо в споминах Липи. Воно й зрозуміле, бо ж це визнання віри було хоч і нелегальним, а все ж публічним виступом, і автори мусили рахуватися з тим, що зміст його мав дійти до відома органів безпеки, і зважати, щоб публіка його прийняла по можливості прихильно. Тому отримане воно в стриманих, поміркованих тонах, але духом своїм воно таки відповідає тим світоглядним і політичним засадам, що їх подає в своїх спогадах Липа. А вага виступу тарасівців полягає, власне, в тім, що українці перестали ховатися, встидатися чи боятися свого українства, а скрізь на кожному кроці, в кожних обставинах виступали як свідомі, це значить національно активні члени поневоленої нації, що прагне до політичного і соціального визволення. Недоліком тарасівців було те, що вони обмежувалися у своїй діяльності інтелігенцією, не йшли в народну масу, не пов'язали здійснення своїх національно-політичних постулатів з реальними економічними інтересами народної маси. Це була одна з причин, чому започаткований ними рух не виріс у поважну силу і скоро завмер. Жук. Братство тарасівців, 1943 рік. Завдання. Прочитайте текст джерела третього і дайте відповіді на запитання. Перше. Чи відповідають програмові положення і діяльність братства тарасівців потребам часу? Підтвердіть фактами свою думку. Друге. Чи відповідають програмові положення тарасівців пунктам чинної Конституції України? Відповідь обґрунтуйте. Третє. Уявіть себе членами братства тарасівців. Доповніть програму організації. Поясніть, як би ви втілювали свою програму в життя. Узагальнивши свідчення з джерела третього, сформулюйте 3-4 положення програмових засад цієї таємної організації.
Джерело третє. Основні точки програми були національно-політичне і соціальне визволення України. Був там і восьмигодинний робочий день, і соціалізація землі, і всякі інші для того часу журавлі в небі. Справа національна полягала коротко ось в чому. Ми, свідомі українці, рішучо і назавжди пориваємо зв'язок з українофілами. Ми, свідомі українці, отдаємо наші сили на творення української культури, на національно-політичне визволення поневоленого українського народу. Ми вживаємо тільки українську мову. Ми працюємо тільки для українського народу. Скрізь, де б ми не були, ми мусимо говорити українською мовою. Ми мусимо агітувати за наші думки, переводячи їх у життя. Між іншим і тим, що кожен член гуртка повинен протягом року вчити грамоти по-українському не менше двох неграмотних, освідомити і придбати не менше двох членів для нашої організації. Але святая святих для тарасівців – це була самостійна Україна. Іншої України ніхто з тарасівців собі не уявляв. Липа, Тарасівці, 1922 рік. Перевірте, чого навчилися з теми. Дати і події. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Маніфест Олександра II про скасування кріпацтва в Російській імперії. Заснування журналу «Основа». Видання Валуєвського циркуляру, створення братства тарасівців. Початок діяльності Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Запуск залізниці Одеса-Балта. Похід у Таврію по волю. Історичне джерело. Завдання друге. Установіть, про що йдеться в текстах історичних джерел. Дайте історичний коментар зазначеним подіям. Джерело А. У Росії існує особливе товариство малоросів, пройнятих духом якогось патріотизму. Товариство це має скрізь своїх послідовників. І університети, Київський і Харківський, служать головними провідниками і поширювачами ідей про можливості відновлення Малоросії. Так, у Київському університеті виникло товариство малоросів під назвою «Українська громада». Це молоді, пристрасні вільнодумці, які докладають зусиль для втілення ними думки про свободу Малоросії і прагнуть зблизитися з простим народом, навчити його грамоти і поступово навести його на думку про колишню славу Малоросії і принади свободи з цією саме метою, щоб згодом, коли уми простого народу підкоряться їх впливу, діяти на шкоду монархії.
З рапорту царської жандармерії, 1861 рік. Маяковський, Київська громада. Джерело Б. 28 липня було в мене кілька осіб, у тому числі Костомаров, дуже заклопотаний призупиненням популярних видань на малоросійському наріччі. М'яко, але прямо і категорично заявив йому, що вжиті мною заходи залишаються в силі. Валуєв, щоденник. Джерело В. По всіх містах Росії виникають соціал-демократичні союзи, поширюються заборонені книги і листівки, видаються робітничі газети. Російський пролетаріат напередодні виникнення соціал-демократичної партії в Росії. Всі ці ознаки пробудженої в російському пролетаріаті політичної самосвідомості повинні були не на жарт сполошити уряд. Упевнений, що робітничий рух створений якимись агітаторами. Царський уряд намагається вирвати бунтівників із робітничого середовища і таким чином придушити робітничий рух. Він проводить для цього масові обшуки і арешти. З листівки Київського союзу боротьби за визволення робітничого класу. 1898 рік. Джерело Г. Тепер цей часопис надзвичайно впливовий і скрізь розповсюджений в європейській та азіатській Росії, де тільки є мусульмани, а також у північній Персії, ба навіть у китайському Туркестані. Ті впроваджені Гаспринським нові дидактичні способи і новий метод науки читання здобули такий розголос, що до Бахчисарая зачали їздити татари та інші тюрки з поза меж Криму, щоб придивитися до тамошнього мектебу. І тепер можна налічити більше як 500 новометодних мектебів в усяких областях Російської імперії, і в Криму, і на Поволжі, і на Кавказі, і за Кавказом, і в Туркестані, ба навіть у Кульджі, аж під Китаєм. Кримський. Історична постать. Завдання третє. Користуючись матеріалом підручника і додатковими ресурсами, складіть порівняльну характеристику Михайла Драгоманова, Володимира Антоновича та Ісмаїла Гаспринського за схемою походження, освіта, громадська діяльність, політичні погляди і політична діяльність, здобутки і наслідки діяльності для українського національного відродження. Поняття і терміни. Завдання четверте. Поясніть поняття і терміни і складіть із ними речення. Громадівський рух, недільні школи, пролетаріат, урбанізація, тимчасово зобов'язані, земство, хлопоманство, інтелігенція, викупні платежі.
Причинно-наслідкові зв'язки. Завдання п'яте. Використовуючи наведені дані, вкажіть подію і установіть причинно-наслідковий зв'язок. Причина, подія, наслідок. Періоди 19 лютого 1861 року, 1863 рік, 1865 рік Одеса-Балта, 1873 рік Київ, 1876 рік, 1891 рік. Історична пам'ятка. Завдання шосте. Проаналізуйте фото робітничого містечка Юзівка, нині місто Донецьк, і дайте відповіді на запитання. Перше. Які фактори вплинули на швидку урбанізаційну хвилю та активний розвиток цього міста? Друге. Які деталі на фотографіях привертають вашу увагу? Третє. Знайдіть в інтернеті фото інших українських міст кінця XIX століття. Порівняйте, чим робітниче містечко відрізняється від інших відомих вам міст кінця XIX століття. Четверте. Складіть розповідь від першої особи про типовий день людини, що мешкала на Донбасі наприкінці XIX століття. Оформіть її у вигляді есе. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.